Передаємо допомогу, це медикаменти для наших хлопців з Кам'янського, які служать у тридцять сьомому батальйоні. Я хочу також подякувати нашим волонтерам із Німеччини, які надали таку вкрай необхідну для наших хлопців допомогу. І бажаю, щоб воно вам добре послужило для лікування наших військових.
Дуже дякуємо голові нашого міста, міста Кам'янського, за поміч медикаментами нашому підрозділу тридцять сьомому. І волонтерам спасибо. Вони допоможуть нашим ребятам, ті, що на нулі. Це порятунок життів.
Передали вкрай необхідні медикаменти, там і засоби медичного призначення, і ліки для зупинки кровотечі. І сердечно вдячні за цю підтримку волонтерам із Бранденбурга. Особливо дякуємо Христині, Патріку та всім волонтерам. Це вони передали в пам'ять о докторі Філіпі Пеуке, який підтримував Україну. І це є підтвердження, що весь світ об'єднався задля підтримки України і виборювання нашої перемоги. Тому ми вдячні нашим хлопцям. Весь світ бачить їх хоробрість.